Чому я постійно навчаюсь? У моєму житті була така ситуація, що я почав робити одне і те саме. Такий застій був, знаєте, і я втратив радість. Я йшов на роботу, знаючи, що в мене будуть клієнти, але сказати, що я їх чекав прямо клієнтів, ні. То було такий стан. Коротше, я таке не люблю. Я люблю, щоб моя праця, перш за все, мені доставляла радість, приносила радість. Тоді і мої клієнти раді. Тож, друзі, я постійно розвиваюся, постійно шукаю якісь нові підходи до волосся, до дизайнів. Постійно спілкуюся з моїми вчителями, з моїми колегами із Європи, з інших країн. А як вважаєте, чи повинен перукар постійно розвиватися? Пишіть в коментарях.